О Боже, я аб'юзер! В насиллі винен лише насильник. Ні, так не працює. Працює саме так. Б'є, значить б'є. Як ми попадаємо в полон аб'юзивних відносин? То дзвонить, то не дзвонить, то пише, то не пише. Я вже раб іншої людини, мене взяли в полон. З аб'юзивних відносин вийти можливо. Ніколи, ні в якому разі не давайте другий шанс аб'юзеру. Вітаю вас! Ми на каналі Я Єдина і мене звати Оксана Диптан, я практикуючий гештальт-терапевт. Сьогодні наша тема розмови – аб'юзивні відносини. Аб'юзивні відносини – це коли людина порушує всі ваші кордони, ламає вас як особистість. Якщо ви не давали дозвіл на те, щоб до вас доторкнулися, щоб вас а, обіймали, давали вам які-небудь рекомендації, це все порушення ваших особистих кордонів. І любе порушення особистих кордонів – це є насилля. Дуже часто в нашому суспільстві є звинувачення, що саме жертва насилля винна в тому, що з нею сталося. Але я вам хочу сказати, що в насиллі винен лише насильник. Пам'ятайте одну важливу річ. Якщо б'є, то б'є. І ці обмежувані переконання, які в нас існують, б'є, значить любить. Ні, так не працює. Працює саме так. Б'є, значить б'є. Значить, у людини є психологічний розлад. Як ми попадаємо в полон аб'юзивних відносин? Маленькими кроками нас що роблять? Беруть в тиск. Це дуже маленька відстань між тим, коли я відчуваю, що я особистість, і між тим, коли я відчуваю, що я вже раб іншої людини, коли я розумію, що мене взяли в полон. На початку ваших відносин, коли ви починаєте тільки знайомитись один з одним, перший маркер – це коли ваш партнер то дзвонить, то не дзвонить, то пише, то не пише, то він є, то його нема. Такий процес розхитує нашу психічну систему. Що з нами відбувається? Емоційний стан змінюється. Наше мислення, воно йде в очікуванні. І це перший ваш крок до аб'юзивних відносин. Якщо ви впевнена в собі людина, і ви розумієте свої особисті кордони, і ви розумієте, що вам це не подобається, ви що робите? Ви про це заявляєте.
Другий крок – відгороджується ваше коло спілкування. Це, наприклад, ваш партнер каже, що ваші друзі не такі, як треба, і та людина погана, і та людина не така, і з тею я б не хотіла чи не хотів би, щоб ти спілкувався. І ви е, залишаєтесь наодинці зі своїм партнером, один на один. Третє, що він робить, починаються моменти такої несанкціонованої критики, коли ваш партнер взагалі завжди пропонує вам щось змінити. Чи зачіску, чи одяг, чи стиль вашого спілкування. І ви розумієте, що ви завжди недо, недостатньо гарна, недостатньо гарно заробляєте, недостатньо гарно розмовляєте. І ви крок за кроком ще більше входите в рабське таке своє мислення. Тепер дивіться, по-перше, ви в очікуванні, ваш мозок завжди розконцентрований. По-друге, ви наодинці зі своїм аб'юзером. А потім ви ще й розумієте, що в цих відносинах ви недостатньо гарна людина, недостатньо розумна людина. Коли людина перебуває у таких відносинах, вона не має сил ніяких, ні емоційних, ні психологічних, ні фізичних, для того, щоб відійти від свого партнера. З аб'юзивних відносин вийти можливо. Перше, що ви повинні зробити, це для себе усвідомити про те, що це не моє життя і я хочу жити іншим життям. Це перше. По-друге, це треба зробити відстань, фізичну відстань від свого аб'юзера. Ну, саме страшне для аб'юзера – це якщо його кидають. Він відразу буде вас втримувати. Може, це квіти, може, це подарунки. Але це все такі дії безсвідомі з його сторони, щоб вас втримати. Тому вам треба набратися сил і діяти якомога швидше. Їдьте на відпочинок, їдьте до своїх батьків, їдьте на окрему квартиру, переїдьте до іншого міста, для того, щоб ви мали час максимально відновити свою психологічну структуру. Я знаю, що буде тяжко, тому що в ту хвилину, коли ви живете з аб'юзом і ви трошечки робите крок назад, у вас зразу буде з'являтися відчуття самотності, що ви нікому не потрібна. Ваш мозок буде грати з вами дуже гарну гру. Він буде намагатися згадати саме ті дії, які він робив хороші для вас. Те, що було тисячу а, образ, це буде забуто. Тому пункт третій – не довіряйте своєму мозку. Не довіряйте. Для того, щоб було раціональне таке зважене рішення, я дуже сильно вам пропоную: візьміть аркуш, візьміть ручку і пропишіть всі пункти, чому ви вирішили вийти з цих відносин, чому вам тут погано. І коли ваш мозок вам скаже, «Ммм, а він був не дуже поганий», то ви що берете? Ви берете цей аркуш і нагадуєте собі, чому ви прийняли це рішення. Четверте, якщо наш мозок зіграв з нами злий жарт, і все ж таки вам хочеться повернутися до вашого аб'юзера, я благаю вас запам'ятати цю фразу. Ніколи, ні в якому разі не давайте другий шанс аб'юзеру, якщо він не пропрацював свою травму. Ставте умову, щоб він пройшов курс лікування своєї психічної е, структури. І він не може самостійно змінитися, тому що в нього є встроєні патерни спілкування і його біологічна поведінка по відносину з людьми і особисто з вами. І п'ятий пункт. Зрозумійте свої особисті кордони, тому що їх будуть порушувати взагалі і завжди, якщо ви їх не знаєте, якщо ви їх не відчуваєте. І я дуже вас прошу, полюбіть себе і в цю хвилину, може, відмовтесь від якоїсь подорожі, може, відмовтесь від якоїсь сумочки, але інвестуйте ці гроші в своє психічне здоров'я і налаштуйте свої особисті кордони. Якщо вам вдалося вийти з аб'юзивних відносин, пишіть в коментарях свої лайфхаки, я буду дуже вам вдячна. Чи може аб'юзер кохати свою жертву? По статистиці, аб'юзер – це нарцистична особистість. Як працює психіка у нарциса? Він захоплюється людиною, він дивиться на людину, він максимально намагається досягнути цю людину, а потім що він робить? З'їдає цю людину, як самка богомола. Тому я кажу так, аб'юзер може кохати свою жертву на перших етапах їх їх знайомства. Чому я кажу на перших етапах? Тому що далі йому жертва вже не цікава, це стає його об'єктом з'їдання, і це вже стає об'єктом дратування. Якщо чоловік підняв руку один раз, чи повториться це вдруге? Так, я кажу вам так, це буде неодноразова акція при умові, якщо ви не будете захищати свої особисті кордони раз, якщо ваш партнер пропрацює свою травму, якщо він має взагалі таке розуміння, що можна іншу людину вдарити, то йому це треба пропрацьовувати у психолога. Я вам хочу сказати, що садистичний розлад передається на генетичному рівні. І якщо ви чули, що тато бив маму, дідусь бив бабусю, прадід бив прабабусю, то я вам точно можу сказати, що цей розлад передається генетично. Тому ця людина повинна звернутися до психіатра. Це моя думка. Якщо він цього не зробить, так, він буде це робити другий раз, третій раз, четвертий раз, скільки завгодно він буде робити, безмежна кількість разів. Чи є конкретні типи жінок, котрі приваблюють аб'юзера? Аб'юзера можуть приваблювати всі жінки, але одні жінки кажуть ні, а інші вступають в стосунки. Які жінки вступають в стосунки з аб'юзером? По-перше, це жінка, яка не знає собі цінність, це жінка, яка не має поваги до себе, це жінка, яка не розуміє собі свої особисті кордони, це жінка, яка не має внутрішню опору. І для неї аб'юзер є зовнішньою опорою, і вона вважає себе не самотньою, вона вважає себе потрібною. Тому так, коли нема самоцінності, коли нема самоповаги, коли нема особистих кордонів, ця жінка завжди буде провокувати навіть здорову людину до аб'юзивних відносин. Самодостатня жінка може бути на першому етапі з аб'юзером, але вона на буквально там за деякий час вона все зрозуміє і вона з них вийде. Вона не буде залишатися в цих відносинах. Вважаю, що ця інформація була для вас корисною, і я впевнена, що ви зробите свої розумні висновки і будете насолоджуватися життям. А для того, щоб була насолода максимальна, не забудьте підписатися на наш канал, і ви будете брати тут саму найкращу інформацію. До зустрічі!